Чому дитина вдома балакає без упину, а на майданчику чи в дитячому садочку е, мовчить, ніби в рот води набрала? Чому так відбувається? Це явище називається селективний мутизм або вибіркове мовчання. І найчастіше може бути пов'язане із такими причинами: страх або невпевненість. Дитині може бути страшно із чужими людьми або в нових умовах. Відсутність досвіду спілкування, коли дитина рідко буває в колективі і відчуває труднощі у адаптації. Потреба підтримки. Коли дитина боїться помилитися або не знає, як її слова сприймуть інші. Що можете зробити? Підтримка вдома. Підтримуйте дитину і хваліть за будь-яку спробу говорити, навіть за найменшу. Ваша підтримка – це її впевненість. Поступова адаптація. Частіше водіть дитину в такі місця, де бувають інші діти, але починайте з короткого часу та із знайомих місць. Грайте у спілкування, розігруйте сценки вдома. Наприклад, грайте в гру «Магазин», де дитина буде говорити з вами як із продавцем. Мовчання – це не вирок, це лише сигнал, що вашій дитині потрібна допомога. На моїх онлайн-заняттях ми разом навчимося говорити впевнено і без страху. Хочете допомогти вашій дитині розкритися у колективі? Записуйтеся на заняттях. Разом ми подолаємо цю мовчанку. Підписуйтесь на мій профіль.